В'ячеслав Кириленко народився 7 червня 1968 року на Київщині. Закінчив філософський факультет, екс-міністр праці та соціальної політики України, віце-прем'єр-міністр та міністр культури України.
Щирі вітання всім, хто залишається на нашій хвилі. Доброго здоров'я вам бажає ведуча Тетяна Дем'яненко. Настав час програми «Від першої особи». Гість нашої студії В'ячеслав Кириленко. Пане В'ячеславе, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Ну, зазвичай, коли ми говоримо про культуру, ми дуже часто згадуємо відому фразу Черчилля, насамперед його відповідь на пропозицію зменшити фінансування культури для того, щоб збільшити фінансування оборони. На що він відповів, а за що ж ми тоді воюємо? Зрозуміло, що коли Україна захищає свою територіальну цілісність, їй, можливо, на перший погляд і не до захисту культури. І все ж таки з такого загального запитання почну нашу розмову. Яке місце в уряді відведено сьогодні захисту культури і наскільки оця фраза Черчилля характерна сьогодні для України?
Більшість видатків справді йде на потреби оборони і національної безпеки, і це правильно, це правомірно, і це буде ще, думаю, довший час відбуватися така справа. І зрештою, це все треба було робити і десятки років до того. Але
Ну, вже маємо те, що маємо, так?
армія була поза кадром, Нацгвардія була поза кадром, точніше, її взагалі не існувало, її не існувало довший час.
Руйнувалася вона, так, планомірно знищувалася, так.
І це все призвело до того, що коли розпочалася російська агресія, то не було практично дієздатних, боєздатних частин. Зараз ситуація змінилася, і уряд справді на кожному засіданні приймає цілу низку рішень, скерованих на зміцнення обороноздатності. Але й інші сфери при цьому не забуті. Культура, зокрема, от нещодавно ми ухвалювали рішення, яке ще має погодити бюджетний комітет, ну, нещодавно, а буквально минулої п'ятниці останній, про розподіл капіталовкладень, які розподіляються Кабінетом міністрів, то серед декількох міністерств Міністерство культури посідає одне із перших місць по кількості розподілених капіталовкладень. Ми, звичайно, не можемо тут конкурувати з Мінфіном, <laughs> але першочергові роботи протиаварійні, противозсувні, ремонтні, реставраційні на найбільших національних об'єктах дістали підтримку уряду навіть в теперішній складний час. Тобто, якщо є аргументація, є пояснення необхідності цих видатків, то вони неодмінно будуть. В межах розумного, звичайно. Хочеться набагато більше, щоб це пішло на цю справу.
А про противозсувні, от ви озвучили проекти, можете сказати кілька слів? Це, очевидно, треба перекрити повітря забудовникам, які призводять, чи дії яких призводять до зсувів.
Ми, до речі, це повітря перекриваємо як можемо, хоча ми, звичайно, повинні говорити в цьому випадку про незаконну забудову, а Охорона культурної спадщини і інтереси забудовників дуже часто входили і входять в протиріччя. І тому зараз одне із моїх ключових завдань – не допустити жодного погодження, яке стосуватиметься будь-якого об'єкта, чи у Києві, чи в будь-якому іншому великому місті, де є охоронювані зони, який призведе до руйнування історичного ландшафту.
Завжди, напевно.
І дуже багато ускладнень на цій ниві, тому я пропоную радикальне рішення, новий проект закону про охорону культурної спадщини, взагалі нова редакція, працює робоча група разом із громадськістю, і буде передбачено механізм дерегуляції, децентралізації, заборони повністю візуальної реклами, до речі, в охоронюваних зонах, із-за якої тепер ні Києва, ні жодного іншого міста не видно.
Я з Кам'янця повернулася, так була вражена. Взагалі немає бікбордів, взагалі не зіпсований архітектурний ансамбль рекламою, ну і малих архітектурних форм. Жодної не знайшли в історичному центрі. Хороший приклад для Києва, для наслідування.
Дуже добре, що є <laughs> позитивні відгуки по, принаймні, частині заповідників.
І алкоголь не продається після 23-ї години, і Кам'янець, і Львів.
І треба сказати, що війни там продовжуються, і є маса питань, також пов'язаних із незаконною забудовою там, тільки трошки обабіч заповідника, що теж призвело до необхідності протиаварійних робіт і так далі. Тобто кругом свої історії пов'язані з оцією жадністю, новоспеченою жадністю бігом втулити свою хатинку чи бігом втулити свічку велику і, вибачте, плювати на те, як буде виглядати рідне місто.
От ви згадали новий закон.
Протисувні роботи, Андріївська церква, вона ж стоїть на пагорбі, терміново треба укріплювати.
Так. Ну, ми знаємо, так.
Декілька мільйонів піде зразу на протиаварійні роботи. Плюс ще ціла низка інших об'єктів, не думаю, що цікаво буде їх всі перераховувати, але це об'єкти по всій Україні.
Ну, ми просто дуже часто говоримо про проблеми, а хотілося б все ж таки почути про якісь і позитивні зрушення нарешті. І навпаки, надзвичайно приємно дізнаватися про те, що все ж таки не стоїмо ми на місці, і віз, як і в багатьох галузях нашого життя, все ж таки не там.
Ну, я вам хочу сказати, що от по величині капіталовкладень на першочергові роботи, то по напрямку культури така цифра виділяється урядом практично вперше за всі останні роки. Враховуючи і наші особисті капіталовкладення мінкультурівські, і те, що розподіляється Мінфіном, тобто Кабінетом міністрів, за погодженням із бюджетним комітетом, це значні суми. От в тому числі на
Ви їх озвучуєте в засобах масової інформації?
остання цифра, яку ще нам має погодити бюджетний комітет, це 25 мільйонів.
А це мало чи багато?
Це мало, але враховуючи,
Даруйте вже так, тому що ми мову цифр не завжди розуміємо, застосовуючи до реалій столичних чи всеукраїнських.
ну, це мало, але враховуючи попередні можливості, то в порівнянні з нулем це багато. Але ще є приблизно під 40 наших внутрішніх можливостей до розподілу капіталовкладень, які погоджуються в уряді. От вимальовується цифра, яка дозволить принаймні Ну, порядку 10 мільйонів, наприклад, зараз дати на першочергові роботи, пов'язані з завершенням реставрації органного залу або костелу Святого Миколая, який в центрі Києва на вулиці Великій Васильківській у рештуванні стоїть, плюс треба внизу робити роботи, на даху.
Перлина наша, так.
Там чудовий органний зал, я тільки в п'ятницю був на закритті 34-го сезону, там 650 посадкових місць, там уживаються разом по-різному, але зараз добре уживається католицький, римо-католицький храм і колектив Національного будинку органної камерної музики, але повнючий зал, щоб ви знали. Спека на вулиці, ніби як треба всім кудись на Дніпро йти, да? 31 липня, от декілька днів тому, повний зал, забито все, 31 липня. Купа іноземців серед присутніх. От. Це означає, що треба це все підтримувати і давати нового подиху. Ну а далі будемо виходити на рішення, які дозволятимуть фінансувати це не з бюджетних джерел. Тобто це окрема робота. Створюється Рада реформ при Міністерстві культури, яка в тому числі буде пропонувати механізми реформування менеджменту всередині культури і щодо об'єктів культури, і щодо цілих напрямків. Туди увійде принципово і винятково лише громадськість, ну може ще я війду <laughs> від влади і від уряду. І ми будемо до кінця року запропонуємо низку радикальних рецептів по реформуванню менеджменту в культурі. І це буде цікаво, це я запевняю.
От ви сказали фразу «спека, на пляж всім треба йти». А подивишся новини, то думаєш про те, що на фронт зараз треба всім йти, і вже так чи інакше війна торкнулася практично кожну українську родину, якщо не родичі, то друзі вже там, у багатьох з нас, якщо не у всіх. У вас не буває такого внутрішнього супротиву, коли ви чуєте, що, очевидно, знаєте, що і досі в нас солдати деякі босі, і голодні, а от віддати гроші туди, все ж таки, от пріоритет вам вдається, не знаю, цю мотивацію зберегти для себе, тому що я не заперечую, безумовно, що культура наша – це теж дуже і дуже потужна зброя, але от не здається вам іноді, що отам першочергові завдання сьогодні?
Ну, про спеку і Дніпро я сказав фігурально, як ви розумієте. <laughs> Зрозуміло, що перша подія і перша драма в Україні, перша трагедія наша, але в якій на нашому боці весь світ, це війна на Сході, російсько-терористична агресія, окупація Криму і боротьба України за територіальну цілісність і державний суверенітет. По-друге, ви ж самі почали з фрази Черчилля про культуру.
Так.
Культура – це те, що в головах, розумієте? А
Я просто от як вам особисто вдається балансувати, хотіла запитати.
те, що в головах і в серцях, те, що в головах і серцях, воно інколи сильніше, ніж зброя.
От. І українці якраз це продемонстрували на Майдані і потім під час війни, яка нав'язана нам Росією. І тому, як би складно не було, треба приділяти увагу всьому. У нас же уряд, який складається із там, 18 міністерств. І це люди, які працюють в кожному напрямку, в кожній галузі, на кожному підприємстві. Це також родини, робочі місця, а культура – це ще й імідж країни. Тобто, в принципі, моє завдання – вивести культуру на такий рівень, коли вона сама стане інноваційно-продуктивною силою. Тобто вона сама повинна заробляти для країни своєю потужністю, новизною творчості, своєю резонансністю за кордоном і тут, і бути візитною карткою країни, яка приносить гроші, туристів, увагу, інформаційні приводи і політичні, інформаційні, а потім і прямо матеріальні дивіденди для країни. І Україна має всі підстави для того, щоб саме так ставити питання. Треба тільки попрацювати з тим, щоб змінити управлінську концепцію і все-таки забезпечити приток коштів до культури. Хочеш, не хочеш, це повинно розвиватися. А є одне велике протиріччя, тому що це ж бюджетна сфера. Треба зарплати, треба видатки на репертуар, треба на утримання ТС. Це витратна сфера. Але з іншого боку, зараз же концепція яка? Менше брати в держави, більше заробляти самому. Щоб більше заробляти самому, про все, про театр, про музичну сферу, про філармонії, про мистецтво, особливо сучасне.
Це насамперед про кіно можна сказати, так? Це все ж таки бізнес. Так.
Ну, практично про все в культурі, що у нас є, так чи інакше воно може само заробляти собі на життя. Але треба розблокувати ж законодавчі можливості, тому що, добре, давайте не будемо давати з бюджету. Я кажу наприклад, тому що я далекий від цієї думки, поки що неможливо це. Але тоді, якщо не даємо з бюджету, то як? Податкові преференції, пільги для меценатів, спеціальні режими оподаткування і так далі і тому подібне. Тільки тоді може запрацювати ця сфера без бюджету, якщо будуть спеціальні режими фінансування, оподаткування, меценатства, благодійності і так далі. І над цим ми також працюємо, тобто альтернатива вона може бути тільки, якщо вона закріплена законодавчо і визнана. Це дискусія, яка триває, ну, в прихованих від широкої публіки формах, напевно, тому що в багатьох випадках це робоча дискусія. Але через 2-3 роки, безумовно, у нас буде інакша абсолютно концепція фінансування і менеджменту в культурі. Остаточно, а процеси йдуть уже змін тепер.
Пане В'ячеславе, але ви ж погоджуєтеся з тим, що в Україні не бракує хороших законів, в Україні бракує механізмів їхнього виконання. І це більше вже запитання до виконавчої влади, ніж до законодавчої. Валентин Землянський сьогодні висловлював точку зору, ну, ми обговорювали енергосектор, але він сказав, що якщо почитати наші закони ще 90-х років, то в деяких питаннях складається враження, що ми як мінімум живемо в Німеччині чи в Швейцарії. У нас є хороші закони, і от ви розповідаєте про нові хороші законодавчі ініціативи. Як, ну не знаю, зробити так, щоб вони нарешті почали діяти?
Законів добрих багато, це правда. І це головна болячка України, що ми добре пишемо, у нас добрі голови у всіх, і люди у нас чудові, освічені і прекрасні, але коли до виконання, то починаються хитрощі, маленькі українські хитрощі або велика українська корупція навіть. Тому, до речі, в сфері культури є тільки один базовий закон про культуру, який самі загальні речі декларує і, в принципі, на цьому сам себе і обмежує. А ми повинні ухвалити ті закони, які дозволять мати пільгові режими фінансово-податкові. А це вже не суто моє питання, тому що це питання політики уряду. Політика уряду якраз полягає в тому, щоб забезпечити для всіх рівні можливості і відійти від податкових преференцій, податкових пільг, спеціальних режимів по ПДВ, по податку на прибуток, по податку на землю і так далі. А забезпечити в умовах вільної конкуренції кожному можливість заробити. От і <laughs> задайте сама собі питання. Може без якогось поштовху першопочаткового зараз культура повністю забезпечити сама себе, без бюджету? Я відповідь знаю наперед і думаю, що ви також. Не може. І так в багатьох сферах. Тобто
Не даремно ж кажуть, що треба таланту допомагати, так? А бездарність сама проб'ється.
закони, які передбачатимуть зміни в культурі, це навіть не гуманітарні закони, це понад усе фіскальні і фінансові закони. І навколо цього йде багато дискусій, суперечок, дебатів і розмови. І у нас міністр був на колегії, прем'єр-міністр Яценюк Арсеній Петрович, вперше в історії новітньої української незалежності відвідав засідання колегії Міністерства культури. Я був здивований, думав, що хтось до того бував. Ніхто. <laughs> Це правда. Вперше прем'єр-міністр прийшов на колегію Міністерства культури і вислухав цих місцями емоційних, місцями ексцентричних, але творчих і суперталановитих людей з різних сфер. І сучасного мистецтва Влад Троїцький виступав, і такі аксакали виступали, Павло Мовчан, наприклад. Вислухав весь спектр думок, він був здивований, наскільки йде широка дискусія і настільки з боку багатьох людей, з практичної, навіть з прагматичної точки зору, порушується питання управління культурою, фінансування культури і так далі. Думаю, що поступово ми всі ці проблеми вирішимо, хоча я згоден з вами, що є набагато більш нагальні проблеми. Це фронт, це війна, це поранені, це допомога людям, які зазнали важких поранень, протезування, підтримка їх, психологічна підтримка, медико-санітарні справи. Це біль, яка болить всім, і мені, безумовно, також.
Гості нашої студії – співаки, волонтери, зокрема учасниці Народної філармонії, мистецького об'єднання артистів, які вже десь близько 300 концертів дали, зокрема і в зоні антитерористичної операції, говорять про те, що зброя і пісня, ну, власне, це не лише вони говорять, ми і так це знаємо, це надзвичайно потужна зброя. От Олексій Мочанов якось також розповідав, що під час однієї з поїздок в зону АТО, нагрузивши повну машину продуктів, забув гітару. І солдати йому сказали: ех, краще би ти все це не привіз, харчі і їжу, але от пісня потрібна. Ваше міністерство ж також ініціювало проекти, так, які, зокрема, проект «Зброя культури». Яка доля сьогодні цього проекту?
Зброя культури — започаткований проєкт, якщо я не помиляюсь, ще навіть наприкінці грудня. Було проведено десь декілька десятків заходів, виїздів різних. І, до речі, Народна філармонія, про яку ви згадали, неодноразово виїздила.
Також брала участь, так.
В основному це були такі події, які не мають великий бюджет, тобто це не суперзірки їздили, як правило, хоча і такі випадки бували.
Ну, це таке взагалі суперечливе, як і звання, <laughs> так?
Ну да.
Хтось більша зірка, хто менша.
Ну да. Ну, коротше, таких артистів, що кажуть, дайте нам забезпечити райдер, наше утримання, то ми, по суті, не залучаємо.
На колір і смак товариш не всяк, так.
Ми залучаємо, безумовно, людей патріотичних, і яким...
А що, є такі, що і в зону АТО райдери вимагають? Добре.
Та я не стикався з таким, ну, просто з одними менше проблема, з іншими більше.
Угу.
Ну, по всіх питаннях, організаційних і так далі.
Ну, творчі люди, ви ж розумієте, так.
Тобто ми забезпечуємо тільки транспортування, там, проживання, якусь підтримку, все те, що в межах чинного законодавства ми можемо зробити. Ніхто ніколи не просить, ясно, що жодних гонорарів. Ми взаємодіємо по проєкту «Зброя культури» із Міністерством оборони, є координаційна рада, один співголова від міністерства, заступник, а інший від громадськості, Олесь Доній, до речі. І Міноборони входить, і Нацгвардія до цієї ради. Тобто вони нам кажуть, куди краще їхати, де краще зібратися. Як правило, це цільові поїздки до військової аудиторії. Хоча є і такі відкриті концерти, куди приходять всі охочі по оголошенню. Зараз ми трохи призупинилися, щиро кажучи, от зараз в липні,
Ну, от я ж якраз про це і запитую.
на початку липня був останній захід. Ну чому? Треба якось
А починали з хороших новин.
переглянути треба концепцію. По-перше, вже багато колективів в багато одних і тих же самих місць їздили. І їздити там в 101 раз в Слов'янськ, чи в Сіверськодонецьк, чи в Маріуполь можна, але виникає питання, може якусь кращу, інакшу форму продумати, може 3-4 таких мережевих заходи запропонувати, які покриють системним чином госпіталя, пункти мобілізаційної підготовки, перепідготовки, військові спеціальні бази, там, де збираються наші військовики, які повернулися з АТО і так далі. Тобто треба просто нове дихання вдихнути і, до речі, і нових людей запропонувати, тому що якось так виходить, що одні і ті ж. Це правильно, бо це справжні такі українці-патріоти.
Ну, ви знаєте, не кожного заженеш 300-й раз в подорож там впродовж року.
Ні, ну, до речі, багато хто їздить і без нас. Тобто я ж не кажу, що це всеохопна акція, там Не знаю, комусь дуже відомому не потрібно підтримки Міністерства культури, він за свої кошти поїхав, домовився, там відпрацював.
Ну, так зазвичай і не дуже відомі також їздять за свої гроші.
І не дуже відомим. Тобто ми це запропонували спеціально, щоб скоординувати зусилля, бо всі їздили хаотично. От, а ми спеціально, як уряд, запропонували структуру, в якій і військовики, і армія, і митці погоджували маршрути і надавали підтримку, бо особливо раніше це був режим безпеки дуже складний і так далі. І з осені запропонуємо нове дихання і виникне, так би мовити, зброя культури 2. Ось так ми це назвемо.
Дуже багато запитань до вас надходить на нашу електронну скриньку. І що скаже міністр культури України з приводу того, що Україна зможе відновити свою економіку тільки в тому випадку, коли культура і духовні цінності стануть пріоритетними?
Ну, я нічого не скажу, окрім того, що я погоджуюсь з таким твердженням.
Погоджуюсь, так.
Але я не тільки як міністр культури скажу, але й як політик з достатньо вже великим стажем, що ми повинні підходити до всіх питань в комплексі і системно. В принципі, тепер коаліційна угода, яка запропонована як документ і яка є невід'ємною частиною програми діяльності уряду, передбачає дуже багато корисних речей, реформ і нових справ по кожному напрямку. Але я далекий від думки, що ми вже все виконали. От в чому річ. І там є баланс. Розвивається економіка, розвивається фінансова сфера, з'являються кошти для розвитку і тих сфер, які, як правило, є лише отримувачами, реципієнтами бюджетних коштів. Але все іде дуже складно з огляду на війну, з огляду на велику обмеженість фінансових ресурсів, з огляду на необхідність великих і складних дискусій з нашими міжнародними друзями, від МВФ до Євросоюзу, оскільки ми не в вакуумі живемо, а ми підписали угоду про асоціацію з Євросоюзом, у них дуже своє жорстке бачення структурних реформ. Нам треба час і дуже велика воля, щоб іти за цим графіком, який, в принципі, безумовно, дає світло в кінці тунеля, але який викликає масу питань всередині країни також, тому що багато яких напрямків і сфер звикли, що є просто бюджетні вливання, і так можна жити ще рік, ще рік, ще рік, ще рік і нескінченно довго. А коли цих коштів просто нема, плюс треба витрачати десятки мільярдів, десятки мільярдів, а по суті, якщо взяти опосередковані видатки, то і сотні мільярдів на оборону і безпеку, щоб Путін не був у Києві і не пішов далі тієї лінії, та ще й відвоювати те, що втрачене, розумієте?
Зуби зламає.
То тоді виникає комплексне розуміння, наскільки складно говорити про щось окреме. Мені легко говорити там, я ж не прийду, не візьму за горлянку прем'єр-міністра, скажу, дай мені на культуру не 2,5 мільярда, як зараз, а 25 мільярдів. Мені ж аплодували би діячі культури, 25 мільярдів. Це ми багато що зробимо. Але я повинен розуміти, що ми команда, що ми уряд, що ми коаліція, і ми повинні реалістично дивитись на речі. Крім того, за багато цих ускладнень, які є всередині країни, Уряд, безумовно, дістає критику, але ми намагаємося публічно на все відповідати, розуміючи, що, в принципі, простих питань немає. Є питання тільки дуже складні, оцінка в багатьох випадках негативна, але ніхто ж не казав, що буде легко, і не може бути зараз легко.
А про скіфське золото запитують, про долю тих скарбів, котрі були вивезені саме з Кримського півострова. Яка доля, яка перспектива повернення на українську територію?
Немає жодних норм міжнародного права, які би працювали на користь російської позиції, незаконної і волюнтаристської, що, мовляв, це треба повернути на тимчасово окуповану територію до Криму. Норми міжнародного права на нашому боці, але використовуючи фінансові можливості, Росія усіляко затягує процес в Амстердамі, тому зараз оголошена чергова.
А що це означає?
А він...
Хабарі носить в суд чи як?
Ні, я думаю, що наймають дуже, не думаю, а наймають дуже дорогих адвокатів, які, використовуючи процесуальні особливості права в Нідерландії, оголошуються постійні перерви на довивчення, доопрацювання.
Адвокатів, так.
От зараз чергова перерва до середини осені практично. Ну і станом на тепер, оскільки взагалі-то веде цю справу Мін'юст як уповноважений орган по судових справах за кордоном, але разом із Мінкультури, то станом на тепер рішення може бути прийнято аж навесні наступного року. Воно може бути прийнято тільки на користь України. Нідерландська сторона сприймає українську позицію. Спочатку вони ніби як займали таку фігуру мовчання, але тепер є офіційний представник від нідерландського уряду, який працює разом з українською стороною. І тому ці коштовності, скіфське золото, має бути повернено до Києва, до Національного музею історії, і там воно буде зберігатись після рішення суду в Амстердамі аж до звільнення Криму і повернення до Кримського музею.
Дякуємо вам, пане В'ячеславе.
Спасибі вам.
В'ячеслав Кириленко був гостем нашої студії. Спілкувалася з ним ведуча Тетяна Дем'яненко. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Щасти!